Я е, скажу відверто, я хочу бути в, в, в злагоді з власною совістю. Бо якщо нічого не робити, а потім звинувачувати, ну ось довели країну до того, до того. Ну а що ти особисто зробив? Ну, я розумію, що тут мій внесок не, не дуже великий, я робив, мабуть, більше внески там своїми статтями, виступами публічними, іншими, але е, і такий маленький внесок теж треба внести, бо якщо тут буде п'ять тисяч людей, то ми нічого не зробимо. Якщо тут буде півмільйона людей, як на помаранчеву революцію, то ми змінимо країну. Я пригадую одного словака, з яким ми познайомилися колись на, на відпочинку. І ми е, говорили про те, що ми ну, нібито ж дуже схожі, нібито такі ж люди, нібито живемо там дуже близько один від одного. Але в Словаччині, коли щось трапляється, коли, скажімо, там впіймають на, на корупцію якогось урядовця, збирається стотисячний натовп, двохсотисячний натовп, причому збирається не тільки на один раз на дев'ять років, а кожного разу, коли щось таке відбувається. І саме тому вони свою владу видресирували, бо влада, вона розбещує усіх. Якщо тільки її не стримувати, то будь-хто, хто опиниться при владі, ну хіба що це буде якийсь там, ну, виключний подарунок долі, як там Лі Кван Ю якийсь. Всі інші влади потребують постійного дресування. Так само, як якщо ви собаку не будете дресувати, то він вас з'їсть. Найголовніше, як на мене, що це б зміцнило економічне підґрунтя. Я думаю, що одна з причин, чому, власне кажучи, зараз уряд прийняв таке рішення, це те, що спрацювала е, ота п'ята колона, яку насправді залишили з совка, як, як фугаси залишили. От ми зараз стоїмо на Хрещатику. Е, свого часу, коли радянські війська полишали Київ, ен ка ве де залишило тут фугаси. Воно їх підірвало, коли е, в них заселилися німці. Ну, це була така військова акція, але Хрещатик, як перлину Києва, було зруйновано. Київ було єдине місто, яке, місто, яке постраждало від своїх більше, ніж від окупантів. Так ось, оце був такий фугас, який залишився з радянських часів. Оті неконкурентоздатні виробництва, які не уявляють себе поза російським ринком, які не уявляють себе на європейському ринку, які не здатні продукувати щось насправді, те, що користується попитом і те, що є конкурентоспроможним, вони е, зараз підняли голову і на них, власне кажучи, посилається уряд, коли каже, що ми не, нам не треба йти в Європу. З, з іншого боку, якби була ухвалена, і якщо буде ухвалена, як я дуже в це вірю, угода про асоціацію і, головне, зона вільної торгівлі, то в Україні той бізнес, який є конкурентоздатним, новий бізнес, незалежний бізнес, а також прямі іноземні інвестиції отримали потужний імпульс. І це б сприяло і становленню середнього класу, і відродженню малого бізнесу. Ну і, звичайно, той середній бізнес, який зараз вже готовий, стоїть в низькій стійці, аби експортувати в Європу, він би здобув найбільше від цього. І я дуже побоююсь, що одна з причин – це те, що вони, та, та сама причина, з якої тут, саме тут стояв свого часу податковий майдан. Бо для них от такий бізнес незалежний – це головний ворог. Цей бізнес зробив свого часу помаранчеву революцію можливою. І вони найбільше побоюються, що в Україні буде розвиватися щось незалежне, щось таке, яке вони не можуть захопити рейдерським шляхом. Вони побоюються, що такого незалежного бізнесу, який може спертися на якісь права, стане більше, і тоді їм не буде місця, де красти, де віджимати бізнес і де робити свої негарні справи.